Всіх вітаю! Сьогодні хотілося б торкнутися делікатної теми, непростої, в якої часто люди запутуються, багато запутані. І хотілося б докопатися до правильного змісту. Ісус сказав одного разу, коли посилав своїх учнів на місію короткочасно. Це лист, тобто Євангелія від Матвія, 10 розділ, і я спочатку прочитаю лише один текст. Це буде 8. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Даром отримали, даром давайте. Саме над цими словами ми пороздумуємо. Даром отримали, даром давайте. Правда, часто ми чуємо ці слова і неправильне застосування є цих слів. Також можна це бачити. Неправильне розуміння цих слів. І щоб нам правильно зрозуміти, нам слід звернутися до контексту цих слів, тексту, де вони знаходяться. Не інакше. Саме так, а не просто вірувати і як нам завгодно говорити. Тому що є речі, яких не стосується цей текст, ці слова. Наприклад, якщо мені подарив хтось участок землі під забудівлю, під забудову, але певний час мені він не знадобився на декілька, скажімо, років, і тут мені потрібно щось зробити, я хочу купити автомобіль. Наприклад, це ми говоримо приклад. І чи маю я право продати цей участок, який, наприклад, подарили мені батьки або хтось інший, просто подарив на тобі? Маю. Я маю право продати цей участок. Тоді як же з цими словами? Отож, важливо зрозуміти ці слова правильно. Є люди, які розуміють приблизно так. Якщо ми получаємо від Бога безплатно, даром, але служимо іншим, тим даром, який ми маємо, то це погано. Чи це так? Отож, як же ж зрозуміти ці слова «даром отримали, даром давайте»? Їх потрібно, звичайно, зрозуміти правильно, а правильно це лише в контекст. Отож, що мається на увазі? Мається на увазі відкриття, Божа сила, влада, помазання, яке ми отримуємо даром. Ось що мається на увазі. І коли ми читаємо 10 розділ спочатку, давайте ми спочатку його читаємо, Євангелія від Матвія, ми це замітимо, зауважимо. Прикликавши 12 своїх учнів, що зробив Ісус? Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку недугу. І далі імена цих людей, апостолів, учнів Ісуса. І далі в п'ятому тексті Ісус каже, цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи, на дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля, тобто євреїв, і далі. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Боже. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Дуже співзвучний цей текст з першим віршиком, да, 8 з першим. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку недугу. Вони просто і не можна один без одного розуміти. Тому мається на увазі Божа сила, Божа влада, помазання, відкриття. Те, що дається нам даром від Господа. Ісус каже, даром получили, даром давайте. Неправильно, скажімо, наприклад, якщо я маю якийсь дар і на йому бізнес робити, да, наприклад, дар зцілення, да, от послуга моя, це, скажімо, така-така сума. Це неправильно буде. І я би хотів до цього прочитати текст, дуже влучний, 8 розділ книга Дії апостолів, і читаємо з 18 віршика. Коли Симон побачив, що покладанням рук апостолів дається Святий Дух, то приніс їм гроші.
І промовив: дайте й мені таку владу. Хотів владу мати, щоб клав руки, кладе руки, приймається Дух Святий. Щоб на кого я покладу руки, той одержував би Святого Духа. Та Петро сказав йому: твої гроші хай з тобою загинуть, бо ти думав за гроші набути дар Божий, здібність за гроші. Ну, різка реакція Петра. Немає тобі частки в наділу в цій справі, бо твоє серце нечесне перед Богом. Ти подумав дар Божий за гроші набути. І це говориться в поганому змісті. Тобто ти неправильно зробив. Як можна про це думати, ти що? Але є друга річ. Тут треба розділяти. Коли людина, Бог дав дар їй, наприклад, вчителя інше, і вона служить, викладає лекції, семінари, предмети, готує, розробляє і викладає. Тобто сюди йде багато часу, зусиль, книжки купуються, дослідження проводяться. Все мається укомплектувати, розробити. Це все часу. Ти, скажімо так, забираєш його з однієї сфери, даєш цю сферу. І коли людей благословляють, або, наприклад, вона служить, і вона з цього щось має, да, це не є гріховно. Нам слід розділити. Ми не платимо за відкриття, ми платимо за послуги, за працю. Ми платимо за працю. І дивіться, цікаво, далі в цьому тексті Ісус що каже? Коли Він сказав, восьмий вірш, далі: не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримування. Ти про що, Ісус? Тож даром получили, даром давайте. Є інша сфера. І отут вартий працівник, да, як написано, бо робітник вартий свого утримування. Робітник вартий свого утримування. Саме правильно так слід розуміти. Тому є одна справа, коли ми говоримо про відкриття, про Божу силу, прояв Божої сили, помазання, влади, те, що нам дається від Бога, проявляється в житті. А є, коли, наприклад, ми Наші послуги – це коли ми працюємо, ми досліджуємо. І ми маємо як результат благословіння. Да, нас благословляють, тому що ми послужили, віддячують. Це норма. Це те, про що говорить Біблія. І давайте ми уважно читати будемо Боже Слово. Ми не платимо за відкриття, ми платимо за послуги. Тому що істина одна справа, але ми потрібно оформити, потрібно розробити речі, да? І так далі. Це потрібно зробити, потрібно приїхати. Приїхати. А для того, щоб приїхати, потрібно фінанси, для того, щоб заправити автомобіль, наприклад. І ось в чому суть діло. І коли люди покривають розходи, це не за відкриття. Це не слід в'язати, скажімо, путати з тим текстом. Це не противорічить словам «даром отримав, даром давай», там не про це мова йде. І в першому післанні до Коринтян, 9 розділом, Павло ось саме про це і говорить. Написано: ось моя відповідь тим, які судять мене. Павла судили, є люди, які мене судять також, і інші. Чи ми не маємо права їсти та пити? Скажіть, а це даром утримується, чи це вже заробляється? Це не даром, а це вже заробляється. Да? Тобто ми платимо гроші, щоб нам мати що їсти. Да? І каже, чи ми не маємо права їсти та пити? Звичайно, що ми маємо. Ми працюємо, ми маємо право це. Далі, чи ми не маємо права водити зі собою сестру жінку, як інші апостоли, як брати Господні, як Кифа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Мають вони право. Хто з воїнів служить за свої кошти? Де ми таке могли бачити? Да? Якщо йдуть сьогодні, коли воєнна складна обстановка, да, в Україні, і беруть солдатів, вояків, то там нема такого, що вони думають, де заробити гроші, щоб купити, що поїсти. Це не їхнє питання. Вони виконують задачі, а вже обов'язок держави, влади потурбуватися про одяг, про їжу і так далі. Це вже не їхнє питання. Це не мудро, це неправильно і такого немає. І Павло пише: хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари?
Це, здається, все зрозуміло. Але дуже часто люди в цьому, от, скажімо так, важко їм зрозуміти ці істини. Як це так? Як це гроші заплатили? Все має бути даром. А добре, а тоді чому ми беремо гроші, коли ми оказуємо якісь послуги на роботі? Ми тут або авто, да, ми беремо гроші, коли ми послужили. Да, тобто когось завезли, підвезли чи таксуємо. Тут ми беремо гроші. А навіщо брати? Ми тут беремо гроші, бо ми послугу оказали. А це ж так само, та ж сама послуга. І далі Павло каже, чи ж є, я лише по-людському це кажу, хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано, не зав'язуй рота волові, який молотить. Віл молотить, да, то ти не зав'язуй йому рота, він має право їсти. Хіба Бог турбується про волів? Чи ж він це говорить, зокрема, для нас? Так, це написано для нас, бо хто оре, повинен орати з надією, хто молотить, повинен молотити з надією, що отримає те, на що сподівається. Якщо ми вам посіяли духовно, тобто це була праця в слові, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне, наприклад, фінанси, ще щось. Це нормальне явище. І ми це бачимо, скажімо, апостолів були ці речі. Тому тут слід розділяти певні речі. Одна справа – це те, що дається даром, а друга справа – це коли наше служіння є слід підтримувати. От ми бачимо приклад Христа. Написано, Ісус учнями служили, це було повна посвята була, і жінки прислуговували своїм маєтком. Саме так. І вони могли служити. Хіба ж не можна було по-інакшому? Але було саме так. І саме так сьогодні має десь бути і десь є. А десь немає, тому що немає правильної науки, є певні проблеми, люди цього не розуміють. От. Навіть вони не оцінюють, що праця в слові – це праця, а Біблія говорить, що це праця. Не тільки коли ми руками що то робимо, да, заробляємо фінанси, а це також праця. Інтелект задіяний, да, це так само праця, важлива праця. Тому хай допоможе нам Бог розуміти ці речі. Якщо, наприклад, я приїжджаю в церкву, я послужив, звичайно, я це одні витрати по дорозі. От, я не говорю, що стільки, стільки ви мені маєте заплатити, я абсолютно про це Так не говорю, але люди приймають пресвітер, братська рада або ж церква приймає рішення не проти мене благословити, вона це має право. Я маю право прийняти чи не прийняти. Я маю право. Тобто я послужив, вони хочуть мені послужити. І це норма, це так написано. Да, тому що це просто так не стається. Я час витрачаю, люди це розуміють, я готуюся, досліджую, я приїхав, а я на повітрі не їду. Люди, от ось куди йдуть гроші. Давайте приклад такий візьмемо. Кожного з нас є Біблії. Скажіть, чи ми їх не купували? Купували. За що ми платили гроші? Навіщо ми купували? Це ж Біблія, це Боже Слово, це відкриття, особливе відкриття, тобто написане Боже Слово, Старий Новий Заповіт. За що ми гроші платили? Ми ж не платимо, скажімо так, за відкриття, а ми платимо за послуги, які стоять, які, да, вартують, хто-то працює, потрібно зшивати цю книгу. Тут є листки, тут є обложка, а це праця, треба упорядкувати і так далі. А це праця, є переклад, це дуже непроста праця. Да? Це праця, це послуги. Ось за що ми платимо, не за відкриття. Тому слід нам розуміти і інших розуміти, тобто служіння потрібно підтримувати, це важливо. Служіння потрібно підтримувати. Якщо Бог кладе нам на серце, підтримати когось служіння, це правильно, це мудро, це по Писанню, це не йде в розріз з Писанням. Тому що це вимагає часу, посвячення. Хай допоможе нам Бог зрозуміти ці важливі істини і розділяти речі. Є те, що ми даром отримали і даром даємо, а є те, що де ми прикладаємо зусилля з допомогою Божою, да? І вартий, скажімо так, результату або ж плодів той, хто працює. Платні, вартий. І це по Писанню. І так Ісус навчав. І ми бачимо, апостолів так було. Хай Бог поможе нам зрозуміти цю істину. І якщо вам сподобався цей відеоролик, ви можете ним поділитися, поставити вподобання. Якщо не підписані на мій канал, на мій YouTube канал, я буду дуже вдячний, коли ви це зробите. Разом ми можемо ширити істини. Дуже важливо нам про це говорити. Тому аж ніяк даром отримали, даром давайте, не говориться про те, що якщо мені подарили яку-то річ, Да? Ну, дали, наприклад, участок землі, але я не використав його, пройшов певний час. Це не означає, що я не маю права його продати комусь. Якщо, наприклад, мені батьки його подарили, да, це не означає, що я не можу комусь його продати. Не про ці речі йде мова в цьому тексті. Та, звичайно, я маю право його і віддати. Тому слід правильно використовувати ті чи інші речі і за значенням звертатися до контексту. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.